У Рівному відбувся щорічний шкільний конкурс винахідників. Василь Первощиков приїхав із міста Дубно. Хлопець вже не вперше бере участь в цьому конкурсі. Цього разу із своїм керівником вони представлять на розсуд суддів тренажер для посттравматичної реабілітації людей із проблемами нижніх кінцівок.
Такі прилади є, але вони мають свої суттєві недостатки, і ми ці недостатки виправили. Його особливість – це компактність і використання гідросистеми для кожної ноги окремо, що дозволяє кожну ногу навантажувати за своєю програмою.
А це Назар Дзюбак. Разом із своїм керівником вони працювали над розробкою нового бронежилету, який, на їх думку, зможе врятувати більше життів наших захисників.
Це бронежилет з рельєфною поверхнею у вигляді правильних пірамід. Це підвищує клас захисту бронежилету, ну і відсутнє пряме попадання, отож, ну, не буде можливості пробиття бронежилету.
Серед юних винахідників зустрічаються і дівчата.
Я з допомогою свого научного керівника виконала проект ручного весла жалюзі. Це являє собою таке весло, просте у роботі, що працює наступним чином, коли у початковому положенні жалюзі знаходяться в закритому стані, і при цьому рамка тримач жалюзі вона не виходить за межі рідини. А коли ж весляр її проштовхує вперед, вони закриті, а коли ж назад, під холостому русі жалюзі відкриваються. І далі це повторюється циклічно.
Загалом з Рівненської області в конкурсі взяли участь близько 20 учнів. Кожен із них представив цікаві та ексклюзивні розробки. Голова журі Віктор Бернацький розповідає, оцінюють винаходи за двома найважливішими критеріями.
Ідей мільйон. <laughs> Тому що, глянувши навколо себе, ну, кожна річ потребує вдосконалення. А коли пропозиція має елемент новизни і корисний позитивний ефект, це вже може бути об'єктом винаходу. Бо є такі пропозиції, що вони володіють новизною, але не мають позитивного ефекту. Наприклад, автомобіля зверху п'яте колесо. Ніби новизна, а ефект який позитивний, нульовий. Тобто два фактори винахідництва. Перше – це новизна, і друге – це позитивний ефект порівняно з прототипом.
Найкращі роботи учні представлятимуть у столиці і, можливо, за кордоном.
Найкращі роботи, які заслуговують на те, щоб показати їх не тільки в нашій області, а й на Україну. І навіть буває, що зацікавлюються і в Європі. Є навіть і такі роботи в нас. Везуться, і там так само їдуть ті самі учні, захищають, доводять, що дійсно це роботи є потрібними, практичними і щось раціоналізаторське в них є.
Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.